Яєчко. О, з рук, да, Катрусик? З рук доця їсть в мене. Друзі, допоможіть. Будь ласка, їм, цим бездомним пухнастикам. Е, З рук їдять, бідні. Так, Катрусі, о, присвічу, які вони в мене. О, булечка тут їх ліверку і ще покормлю. Друзі, допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам. Продиктую вам карту: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля. Давай, давай, Буська. Ну от, а чого ліверку не будуть їсти, м'ягенька. Там є корм сухий їм. Поїли ті, Богу дякувати. Всім дякую, друзі, за підтримку. Дай вам Бог міцного здоров'я. О, все, вже хвостиком, все, вже наїлася вона. Да, Катрусь? Всім дякую, друзі.